Щасливого майбутнього. Моршинська відновлює тебе щодня та створює соціальну платформу «Щаслива країна майбутнього» для розвитку та підтримки України. Моршинська. Сильні заради майбутнього.
Були то важкі часи до Квадевіту. Аби важливе не забути, нагадування робили. Квадевіт Меморі для пам'яті. І не треба вигадувати.
Доставка Комфі – це фонтан. Це швидко і за гривню. У квартиру, на дачу, з ліфтом, без ліфта, в центр міста, на край села, на обраний час. А все інше не фонтан. Комфі фонтан number one. По доставці домашніх гаджетів. Нам не важко, вам приємно.
Хочу рухатись легко, але ми не можемо. Вам я куплю Терафлекс. Складові Терафлекс сприяють відновленню хрящової тканини завдяки розумному поєднанню діючих речовин. Терафлекс – подвійна дія для твоїх суглобів та хребта.
Від Байер.
Ріва?
Що у нас на вечерю?
Ріва. Ріва.
Клас, вже скоро?
Ріва.
Так, накривайте на стіл.
Ріва.
Яка смакота!
Ріва.
Люба, ти найкраща.
Ріва.
Мій животик щасливий.
Ріва. Все буде смачливо.
Стрес? Деякі заспокійливі занадто заспокоюють. Тоді як Гліцисед Макс допомагає долати стрес і залишатися активним. Гліцисед Макс. Спокій відчуй і не гальмуй.
Боятися – це нормально. А визнавати свій страх – сильно. Нам потрібні сильні. Оновлюй дані в Т Ц К. Сила перемагає страх.
На честь дня народження Слотокінг шукає одинадцять королів. Я хотів би запитати.
Ого, одинадцять королів – це як?
Не рухайтесь, будь ласка.
Та ні, це одинадцять найкращих стануть королями Слотокінг.
Великий національний тур дизель-шоу містами України триває.
Зустрічайте дизель-шоу із новою патріотичною програмою.
Купуйте квитки і приходьте. Їдемо до вас, чекаємо на нашу нову зустріч.
Цієї осені.
Дамо країні дизеля!
Кам'янське,
Дніпро, Черкаси, Кропивницький.
Кременчук,
Зустрічайте дизель-шоу у вашому місті.
шістнадцятого жовтня. Прем'єра.
Ти дзвониш?
Так, вже по фейстайму.
Ах, сука.
Ідіть в укриття.
Зв'язок. Прем'єра з шістнадцятого жовтня о дев'ятнадцятій. Дивись на світ по-новому. З одинадцятого жовтня.
Це Імпролайв шоу на новому каналі! Що случилось?
Це ж придумано, це так в тебе не буде.
Ні-ні. Ми стараємося.
Імпров Лайв Шоу. одинадцятого жовтня о двадцятій. Дивись на світ по-новому.
Сім'я для нас не просто слово.